Всім привіт! Навозив скільки дров. Все не зараз, звісно. Ну там нахрещено, там плюшки ті великі. Там ще було трохи. Ну, КамАЗ, думаю, буде. Більшість тополь, але сухостой. Дарованому коню, як то кажуть, зуби не заглядають, звісно. Ну, нахрещено, звісно, ну пусто взагалі. Але трохи є. Так, що по пилці? Що по пилці? Підточив зуби напільничком. Пільничок брав разом з пилкою. Ну, тут сліди стружки є. Замітив таку деталь. Зараз поки що нема в китайців. Зараз. Тут два зуби на цій пилці. О! Бачите. О. Бачите, два зуби однаково стоять. Це десь з'єднання. На китайці такого немає. Два зуби в однаковому положенні. О. Підточив. Зараз буду різати потрошки. Я завжди цеп трошки опускаю, щоб там писали не було натягнутий. Цеп опускаю десь так приблизно. Це підточив, зараз підтягну. Я вже буду різати помаленьку. Е, там бензини, там, я не знаю, грам двісті п'ятдесят триста. Я виріжу, та й на цьому, на цьому все. Ну, в цьому відео я покажу, як воно ріже, як воно що. Просто відео ви трохи пізніше побачите. Е, що, що ще по пилці? Ще фірмового мастила на цеп не давав. Ще в мене те, яке закінчується. Бензин дев'яносто другий з Хадо. Хадо один десь один, один до двадцяти п'яти чи один до тридцяти до літри. Чого так кажу, бо того, що розбавляю двісті-триста грам, сто, навіть сто п'ятдесят бувало. І доливаю просто до того. Бо туди-сюди я образно сьогодні поїхав, то через два дні поїхав і десь там гіляка впала, то, то я потрошки розвожу, то я шприцом. Десь, знаю, десь грам туди, туди-сюди, ну, кажу, як є. Ну, зараз буду помаленьку різати. По чуть-чуть. Коли воно все поріжеться, не знаю. Ну, надіюсь, що вам покажу. Напільничок, планка китайська, ручка тичка. Напільник новий. Нижнє положення. Бур.
Ну от, хлопці, зимовий ранок, десь мінус п'ять рано було, зараз десь мінус чотири, мінус три, десь так. Розвів двісті грам, е, двісті грам бензину. І от скільки порізав. Нічого, просто різав, це ще нічого звідси не брав ніде. Тут трохи. Це двісті грам. Різав десь приблизно півчаса. Може навіть більше, тридцять п'ять минут тако. За двісті грам бензину хватає даною пилою. Економно. Навіть дуже. Да, покажу відео, як ріжу, як заводиться. Все покажу тільки далі і заодно буде, оставлю відгук про бензопилу. Я не знаю, скільки я нею спалив, бо кажу. Я розводжу сто п'ятдесят двісті грам, двісті п'ятдесят, тако триста, як коли, ну, в принципі, вистачає. І то навіть багато. Я навіть змерз, змерз в ноги, хоча в зимній, в зимній резині, але ноги холодно все одно. Зараз заношу пилку, я вже навіть цепо, цепо відпустив. Заношу пилу, трошки, трошки нагрію ноги, поцокаю, дещо туди та й те складати буду. Якось так. Ну, друзі, закінчив різати. Ну як закінчив різати? Розвів двісті грам черговий раз. І отут така купа була, десь потут, потуди, потиго вона була. Це я так по двісті грам, по двісті грам, да, от порізав скільки. Бачите. От скільки лишилося, ну я вже розводити не буду. Ще колись там буде часто. Розведу та й вже доріжу, бо що ж тут? десять грам розводити я не буду.
Дрова такі. Ну, такі різав раніше. Ну і попримерзали, холодно, вітер зараз. А ці різав, оце двісті грам оця купка. Всього на цю купу пішло, що ви бачили на початку, в районі двох літрів бензину. Ну, різав я по двісті грам. В любу погоду, в основному різав погану погоду, мінус п'ять. Що, що по пилці? Мінус п'ять вона хапає зразу, це якщо в тепле місце не ставити. Але потім все одно треба подьоргати, поки, щоб завестися. Якщо ставити в тепле місце, воно зразу заводиться зразу, все як може бути. Потім два літри бензину приблизно я спалив на це все. Це не рахуючи оцих кльоциків. двісті грам ріже приблизно півгодини, плюс-мінус, в залежності, що ви ріжете. Якщо отакі грубші, то воно довше ріже, то менше ріже, десь минут двадцять п'ять. Якщо отакі о, то воно буде десь хвилин тридцять п'ять різати. Плюс-мінус. Скільки я вже неї випалив. Ну, напевно, заправок десять приблизно, плюс-мінус. Ну, це приблизно. Нарікань тьфу-тьфу-тьфу немає. Оце тільки що вирізав. Ну, треба почистити цю горловину. Подивитися до фільтра, що там він. Але вроді біліє. Це так, щоб вам показати, але не покажу, бо не буде видно. Наче тако нічого немає. О. Так що, бачите, ще не навчився добре закривати. О. О. То мастило. Е, де це? Два рази подоляв. Це штілівське ейч пі Forest, Forest Plus. Вот ціна, за скільки я його брав, хто там запитував. Ну, брав я його в березні місяці. От. Це я наляв. Оце скільки я за два рази це я доливаю. Зараз відкрию, подивлюсь, що там. двісті грам і доляв. Не перероб, показую зразу. Не перероб. О, бачите, це зразу закрив. Перероб не лью і не збираюся сюди ляти.
Е, думаю, буду це ляти, плюс купив мастило десять ве сорок, то я думаю, трохи менше в мотоблоках, щоб він там не сто мотогодин образно, а ну, частіше міняти, трохи відстоювати його, і щоб воно вже не таке чорне було, а таке світліше, щоб відстояти, перецідити через марочку, щоб ніде нічого, і, і в пилу. Буду мішати з цигом, з Forest Plus. Поки хочу побачити, чи є різниця, чи ні, поки на даний час буду, буду лише його, лише його ляти. Е, потім лю Хадо синтеті-, синтетика таким шприцом на двісті грам. Ну, знову я двісті грам розвожу. сто п'ятдесят якось розводив, триста грам. Не хочу фокусуватись. Я беру от п'ять. Камера не хоче фокусувати. Ну, під п'ятерка трошки більше беру. Враховуючи, що тут шлангочок сантиметрів до десяти, то там, думаю, десь шість виходить. Тобі ж на літру виходить десь тридцять грам. Приблизно. Я розумію, що там пишуть, е, що на двадцять грам, що більше знову дають двадцять п'ять, але, по-перше, якщо брати до інструкції, то треба п'ятнадцять бачків спалити. Я ще п'ятнадцять бачків, я, напевно, не спалив. То це поки називається обкатка, то я думаю, все одно треба більше давати. Може, далі буде двадцять п'ять, але поки даю тридцять. Давав двадцять п'ять, ну останні рази, ну може вже раз п'ять, тако по двісті грам даю тридцять. Е, тридцять грам. Е, пан Владислав з, з Білорусі писав, що в них дають двадцять двадцять п'ять, але у них якісний бензин. У нас це на літру. У нас він бензин малоякісний, тому двадцять п'ять тридцять дають. Скільки давати вам, вирішуйте самі. От, а, і це ще не все. У мене є знайомий, який, з ким я переписуюсь. Пане Олександре, передаю вітання. То він говорив, що якщо знос, зношена поршнева в бензопилі, то треба давати більше. Там, якщо образно даєте двадцять п'ять тридцять, так як я даю, то треба давати хоча б тридцять п'ять. Ну, це коли вже зношена поршнева. Ще раз кажу, це відео носить рекомендаційний характер, скільки давати вам, вирішуйте самі. Потім на рахунок палива, я не зберігаю паливо. Я от, ну, я показував, що там палива немає, це вирізав, все.
От коли я не знаю, от, наприклад, як зараз, самі знаєте, яка ситуація в країні, що то сьогодні є, завтра немає. Я не, ну, поки порізав це, і я не знаю, коли я буду різати наступний раз, може це буде через місяць, може через два. До речі, це відео я почав, почав знімати в жовтні місяці, зараз кінець грудня. Тому я не зберігаю. Ну, не завжди виходить, скажу чесно. То коли, ну, там розвів трохи осталось, ну що ж, то куди ти його, куди ти його дінеш, все одно в карбюраторі буде бензин. Ну, тоді що робити? Ну, вже коли нема куди діти, вже стоїть. Но більшість я випалюю і все. Що по самій пилі? Два рази. Раз точив цеп, зловив цвяшка. Другий раз дивлюсь, іскра йде. Зараз покажу. Ось так положити, і щоб було видно. Різав грушу, зараз я її покажу, але спочатку до пили. От поміняв її, бачите, зажим. Перекинув е, шину. Потім взяв Хадо п'ять міліграм, п'ять чи шість. Ось до тако проляв шприцом повністю, все хорошо. І тут у мене була, дивіться, це було знизу. О, сфокусувало. Малесенька заосениця, от воно, бачите, видно. Я її наждачкою, по-моєму, трьохсотою. Тут вона така легенька-легенька, як нігтик, навіть тоньше. Тако легенько оп-оп. Зразу вона знялася, зараз немає. Дивіться, я рукавицею веду, хоч би що. Рукавицю веду, ніде нічого немає. І заодно вона почала легше крутитися. Можливо, чи то, що треба було змастити цю зірочку, я не змастив. Не знаю, ну коротше, то і цю зірочку також треба змащувати, не забувайте про це. Так, а що я різав? Показую. Он, груша. Оце що було, зараз покажу. Де воно там? Це не влазить все. <clears throat> От вона. От, оце груша, десь ще там було. А от ще вона. О, і я дивлюсь, почала. Я різав, почала іскра йти. Ну це груша. Почала іскра йти, то я заглушив. До пилки змастив. Е, змастив, зняв заосінницю, поставив і оце я дорізав. Все.
Пилку поки проблем немає. Ну, а, зняв це, почистив. Я чистив щіточкою, в мене нема воздуху обдути. Поки оце не знаю. Треба, мабуть, зняти, якось може бути тепліше. Будуть свята, то я її тако трошки обдую. Візьму щіточку і шух-шух-шух цю тирсу позмітаю. Бережу я її, то я гайки відкручую, цеп розслаблений, ослабляю. І в цю в кожух, і в гаражі стоїть вона. десять бачків приблизно спалив. Я задоволений, я рекомендую. Ціна даної пили зараз тринадцять, по-моєму, шістсот, якщо не помиляюсь. А, ще забув сказати, напільником точив, дали теж в фірменному магазині Щілівської, по-моєму, четверка. По-моєму, четверка хтось писав, я, ну, не знаю. Е, не знаю, не пам'ятаю, не дивився, не буду обманювати. Два-три рази, ну я мусив трохи точити, бо там, кажу, у мене два зубчика є збитих. Два зубчика є збитих. Тому пилу рекомендую. Надіюсь, що з нею проблем не буде і вона мене не буде підводити і буде працювати як зараз. Ще покажу. Є цепок, я запасні теж. От, це цепок, в случае чого це буде, треба буде виїхати десь. Ну, десь дерево впаде, треба виїхати забрати, я буду ставити його, а не того. Хоча та й, в принципі, теж нормально. Ну, я не знаю, як в Штіля, коли я брав до китайця цепа, казали дві машини і купляй нову, бо задовбешся. Тому так. Що по дровах? Показую ще дрова. От не влазять всі. Складаю тут, а ще положу туди складу. Ну, це з цієї сторони, в мене там на два входи. Що на два входи тут поскладав, вони підсохли. Можна тут брати, а тут складати. Тут ми беремо. Тут сухі, всі сухі. То тут, бачите, вже, вже скільки забрали, щоб це, щоб це порізане порубати, воно сюди влізе, але ну то хоч і сухостой, але все одно треба, щоб воно трошки підсохло. Так, зараз це закрию. Це так відкрив. Ну, теж накрию, хай, хай лежить. Ну, ось така робота. От. Відео може трохи довге буде, але хотілося все показати, все. Мало показую, як вона працює, ріже вона хорошо. Під своїм весом. Оце сухостойно, він, він такий, що він навіть погано рубається. Головне, головне тримати цеп гострим, як мені говорили. Там, якщо цеп тупий, там зразу видно.
Пилу нічого не насілую, трохи порізав, дав віддихнути, але яке віддихати, якщо я по двісті грам ріжу, то ну, якось так. Так що от про пилу зняв, спеціально порізав, щоб показати, що іменно стільки порізав, а не це. Ще відповім на таке питання, там запитували, чи я ліз до заводських настройок. Я туди не ліз і не збираюся лізти, поки воно все працює, коли треба буде, тоді вже, а так. Ну, це справа, звісно, кожного, ще раз повторюсь. Але я вважаю, що лізти не потрібно. Так що рекомендую, є можливість, візьміть бензопилу, вона вам послужить. Та в будь-якому випадку, знаєте, навіть якщо вам дров небагато треба, то машину порізати. Ріжуть у нас, це так як я запитував, сто двадцять гривень. По-моєму, сто двадцять гривень складометр. Це так, як я питався. Не знаю, вірно чи це чи ні, я, я не хожу, я ріжу виключно для себе. Так що, якось воно так. Це ще буде рубатися, якось різатись. Обов'язково зніму відео, як, як вона ріже. Цим цепом, новим цепом, щоб ви бачили. Ну, мало знімав, не було чим, в мене немає телефону, ні підставки, нічого, когось просити. Так, по можливості, так вам знімав, щоб було цікаво дивитися. Ось так. двісті тридцята, показую ще раз, щоб не було питань. Рекомендую. Так, хлопцям бажаю всім теплої зими, побільше дешевих дров і миру нам.